Формують перспективних футболістів у Академії Інгулець. Юнаки мають усі умови для самореалізації, розвитку та успішної кар'єри. Тож вони вирішили поставити президенту футбольного клубу Інгулець Олександру Поворознюку ті питання, які їх найбільше хвилюють. Чому саме футбол став вашим захопленням? Ну чому? Слава Україні, слава ЗСУ. Таке торцеве питання, що я навіть аж. Ну, чому став? Так Футбол не. Не тільки футбол моїм став захопленням, тому це футбол це один із. Я дуже, дуже люблю охоту. Подобається мені охота. Трошки рибалку. Футбол це як хобі, це як, знаєте, адреналін, який мене ну, заряджає так само, як і люди. Ну, от, особливо коли на останніх хвилинах забиваємо, інгулет, забиваю інвелет, забиваю голос. Мені адреналіна вистачає на місяць. І, ну, от хочеться мені ще більше займатися футболом. Хоча бувають і розчарування, але ну, не, не без цього. Але ну, це один із хобі, скажімо так, один із е, хобі, яке я люблю. От і все. Їдемо далі. А ви маєте якісь особисті досягнення у футболі? Ні, маю ніяких особистих досягнень у футболі. Е, в той час, коли я е, займався футболом, в мене не було таких умов. Які є зараз. Ну тоді я пам'ятаю, що ми всім селом, це був третій клас, я ходив у Новоселівки. Ми всім селом збирали металолом по вулицям, по бабкам ходили, тому що не, не треба. Ми грузили на машину, для того, щоб ми купили один на школу м'яч кожен. Ну, це було тоді, це в фініш. Я той м'яч беріг, щоб десь його не поцарапати, не, по, не пробити. Це взагалі було. А потім, коли ми цей м'яч пробили, то це все. Потім той кубик береш, вирізує, вирізаєш, вставили туди камеру, зашили там. Ну, це треба це було це все. Знаєте, зараз умови для того, щоб займатися футболом. Якби мені ті умови, які зараз, я б точно був би зараз десь. І грав би. Я, ну, а так, в мене не, не вийшло стати футболістом. Е, хоча я пішов в технікум, коли пішов в технікум вчитися, то я в Кривому розі я е, грав за авангард за Сівгоковський від технікума. І коли е, мене вже там побачили, тренера, що з мене може вийти футболіст, е, ну, так я і не, не зміг, бо мати мене не відпустила у спортивну школу. Коли матері сказали, що мене перевели з технікума в Криворога в Донецьк і сказали, що він там буде жити, і тренуватися з наклоном в футбол, то матері сказала, що Донецьк. Мати думала, що Донецьк – це Африка. Ну, вона всю життя всю життя, проробила дояркою. Коли я її питав, Мам, ну, щоб футбол там гуляти, хлопців організовувати, збирати. Я питав, як, яка погода завтра. Вона каже, синок, воно дивися, то Москва, Єреван, а решта території ми, ото решта то ми. Ну, так, мати проробила 44 роки до Яркої. Вона географію, навіть, три класи закінчила, географію погано навіть знала. То вона думала, що Донець це Африка, і синок ти нікуди не поїдеш, нікуди не пустила. А так Ну, не вийшло в мене стати футболістом, тому я, а футбол, любов до футболу не пропала, тому я вирішив е, розвивати себе як президент футбольного клубу, вкладаючи гроші в футбол і розвивати таку молодь, як ви. Ваші батьки любили футбол? Батьки, ну, мати точно ні, а батько так. Да, батько дуже любив футбол. І, напевно, це е, всі оці мої. Пішли від батька, батько дуже любив футбол. Він кожен матч дивився Київського Динамо, Спартака. Ще тоді, це, як пам'ятаю, найбільше кого. Кого батько не любив у футболі, то це Гаврилова із Спартака. Як зараз пам'ятаю, батько е все равно казав: не можу дивитися, коли Гаврило у центрі поля возьме м'яч і, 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 і грається з ним, як московське страдання робить. Оце, оце як пам'ятаю ці слова, це, О, це вже Гаврило взяв м'яч, це вже і грає як, як московське страдання робить в центрі поля. Ну, тобто, Батько дуже любив футбол, і він всі збірні дивився. він... Дивився київське динамо постійно, тому ну напевно, в мене це пішло від батька. Ви цікавитися розвитком дитячої спортивної академії. Ну, якби я не цікавився, я б не робив би дитячу школу. Я, я хочу все для того. Моя ціль, щоб ви просто розуміли, чого це все робиться, щоб в інгульці через декілька років, хоча б два-три чоловіка грали місцевих на, на уровні вищої ліги, УПЛ. Якщо я доб'юся того, що місцеві вихованці буде два-три чоловіка грати, це для мене буде, ну, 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 це буде, ну, ну, це буде дуже велике досягнення, тому що все, що я роблю. Я роблю для того, щоб місцеві хлопці не ходили там поза вуглами пиво не пили, а щоб розвивалися, грали в футбол, підтримували спортивний образ життя, здоровий образ життя. Тому що, ну я знаю, як я в Ріс. Ну, мене воспитала вулиця. І дуже багато там дуже другі закони. Я хотів би, щоб, щоб оця дітвора вона росла по іншим законам. Хоч хочу зробити, щоб ця дітвора не ходила там поза вуглами пиво, не пила там, а просто займалася спортом. Спорт це здоровий образ життя. Які риси потрібно собі виходити, щоб стати футболістом? Значить, дивіться, дітвора в футбол. Щоб ви просто розуміли, є три категорії футболістів, які досягають успіху в футболі. Перший, це е, у футболіста повинна бути або скорість, або футбольні мозги, або сумасшедше бажання. Тільки тоді футболізм має чогось добитися. Якщо в нього навіть немає там, швидкості, але в нього є інтелект. Інтелект це футбольні мози. Він тут вимушеє м'яч, а там вже знає, кому він віддасть. Це інтелект футбольний. Тут треба, як вроді в нього в кругову, очі. глаза. Розумієте? Оце інтелект футбольний. Він може таке видати, що ну, оце інтелект. Ну, в нього може бути швидкості, скорості, винословості, але в нього є інтелект. Другий от, лужний, е -е, дивіться, він. Ну, за що сумасшедшої самоотдачі просто, це бойцюган. Просто бойцюган. І дивіться, як він чого добився у київському динамо. Ну, це ну, от, от будь ласка. Візьміть Протасова, візьміть Шевченка. Ну, це просто футбольний інтелект, Чуйка Гола, це ну, просто присутство у хлопців. Вони діляться, футболісти діляться на три категорії. Якщо в тебе немає ні швидкості, немає інтелекту, і в тебе є сумасшедше бажання, ти все одно можеш стати великим футболістом. Ну, якось так. Чи розумієте ви у теорії футболу? <гум> Дуже розуміюся в теорії футбола, але я ніколи, ніколи, щоб там не говорили, не лізу в тренерську роботу, я ніколи не е, говорю тренеру, хто повинен грати, кого треба ставити. Я рахую, що це е, чисто тренерське е, завдання, він повинен його виконувати на 5, по 5 системі. Якщо е, Перед ним стоять задачі, задачі повинні бути виконані. І якщо ти будеш розказувати, кому грати, кому не грати, то зачем тоді головний тренер? Тому теорію я дуже розумію, я дуже розумію, я вже вийду на поле і по составу я можу вже приділити, по якій схемі ми будемо грати. Там. 4-4-2, там, там ну, різні схеми. Я можу зразу приділити, я по якоїсь схемі ми. По, е, починається гра і зразу можу зрозуміти, як ми перестроїлись по ходу гри. Я це вже дуже чудово розумію. Але в тренерський процес я ніколи не влазив. Чи стежите ви за матчами і чи ви задоволені їхньою грою? Е, за матчами стежу постійно. Е, Звісно, що не, не кожною грою я задоволений, не кожен результатом задоволений. Але ми за що любимо його влічити футболу, за те, що він непредсказуємий. Ну, розумієте, ви ж самі чудово футболісти ви повинні розуміти, що. Іноді, от от я сам грав футбол, і вам наведу один маленький приклад. От я коли на район ми грали тут, я в кожній грі забивав там два-три, постійно я забивав. І ну, я був ледачий, то це ну, чесно вам говорю. Я, е, от, я до штрафної площі ча до стравної площі я ніколи не вертався. Ну от я завжди стояв в центрі поля, тільки щоб не було в ній гри. Не, якщо мені закидали, я обганяв, кого хочеш, і на скористі убігав і забивав. Тобто, ну, от, так як той футбол, який зараз проповідують, силовий футбол, що треба і атакувати разом, і захищатися разом. Я б точно не грав, я вам кажу чесно. Але ну, тоді було отак. От і от в одній грі, коли ми грали з Богданівкою, і от як зараз пам'ятаю, ми виграли той матч 7-0. Е, і я не мог забити. І вже, ну, от б'ю, то штанга, то вратаря, в упор. Ну, от просто ну не йде і все. Ну, от просто не йде. І тут пенальті. Я говорю, все, я б'ю. Все, зараз заб'ю і тут ставлю м'яч на точку. Я под таким андреналіном розганяюся, б'ю, забиваю, е і суддя свистить, перебить, тому що я без свистка удар. Ну, так, заряджений був на, на те, щоб забити, щоб ну, пробило, прорвало. І він каже перебить. Я перебиваю, розкладаю вратаря, один пішов вратаря в одну сторону, м'яч в другу, я промазую поворотом. Я зразу говорю тренеру, міняй. Я, ну от сьогодні в мене все, от просто не йде і все. Ну і це перша гра, що ми виграли 7-0, я ні одного гола не забив. Ну. Так що цей футбол. І в футбол, футболі за що ми любимо, що він не предказуємо. Іноді робиться таке, на що ми не можемо. За що йому більше? Саме більше ми його любимо. Як працювати на результат у футболі? ну я напевно сказав, що для того, щоб був результат, треба просто е додати лише одне, що це е режим. Якщо ти соблюдаєш режим, ти в тонусі. Якщо ти не соблюдаєш режим, ти вибився з тонусу. І Якщо ти з тонуса вибився, то ну, дуже тяжко встановитися потім. Од, не зря, дивіться, якщо людина отримала травму і. Е він пропустив там, допустимо, одну-дві гри, то для того, щоб він вже попав в основний слова на слідуючу гру, йому треба, ну, як мінімум, там, в одну ігру зайти там, на 20 хвилин. Там. Тобто тонус повинен бути кожного футболіста. Тонус. Якщо ти вийшов із цього тонуса, то а для того, щоб був тонус, треба чітко соблюдати режим. Тобто, не бухати, не курити. Ну, це одних з аспектів таких. Ну, якось так. Як ви підбираєте тренерів для дитячої спортивної школи, яким він взагалі повинен бути? Ну, для футбольної академії ми дивимося, це, скажімо так, дуже важко підібрати людину, яка б відповідала тим критеріям, тому що ну, це діти ще, академія це діти. А з дітьми, от дитячий тренер і взрослий тренер це дуже велика різниця. Розумієте? І от. Тренер може зламати дитячу психологію так, що він ніколи більше не вистановиться. І тут на це все треба зважувати. Знаєте, Коли ми спочатку починали цей весь процес, то ми ну, ставили, ну, хто там любить футбол, хто хоче там, там такий, ну, цьому не передавали значення. Але чим вище ми ростемо, тим е, я став до цього е, серйозніше відноситися. І я дивлюся, що зараз треба. Е, от Богданович, він зараз куратор е, дитячої академії. І я рахую, що він якраз на своєму місці, коли він може підсказати, розказати, щось доповнити. І так повинно бути, тому що ну. Гецький тренер, я ще раз хочу повторитися, це зовсім інші речі. Це зовсім інший з дорослим футболом. Якщо ти тут заложив у детстві, в дитинстві заложив йому, от такий він буде футболіст. І я свято в це вірю, що в нас все вийде і хочу добитися таких результатів. У скільки років ви почали займатися футболом? Ну, футболом я займався, скільки себе пам'ятаю, скільки я футболом займався. До, 18, до 17 років я, ну, я без м'яча не представляв своє життя. Я навіть учився. У мене я перші 4, роки, перші 4 класи, я був круглий отлічник, то я ну, уроки я учив, щоб ви розуміли, за 20 хвилин я прийшов в школу. Незалежно від того, є завтра е, географія там, чи математика, немає, Я це все, що сьогодні задали, я прийшов за 20 хвилин повчив і побіг на... Футбол і побіг на футбол. Оце ще немає нікого у, у, на стадіоні. Помню, до речі, стадіон, який ми самі зробили. Ми взяли у Новосельів, які викручували сад. Помню. Дядько у нас там був такий Сашко Адамюк покійний вже. Він привіз із, в газовій службі робив, привіз нам труб, десь він там узяв, і ми з тих труб зварили ворота. Ну, Тоді ж ні сіток, нічого в нас ще не було. І оце, ми, як я відпрацьовував удар, це поки нема нікого. Це ми прямо ну, що поле, поле якесь, там же ні трави, нічого. то, що ну, Природне заросло, так і заросло. Що, ми, що я робив? Я це брав, вирубував три окаційни, оце ставив там, допустим, на 18 метрів там, на 20 метрів. Ставив, оце як ворота ще там двохметрові, типу це стінка стоїть. І я ставлю на 9 метрів е м'я. Що я дожив перебити цю стінку, попасти в 9, і оце вдарив, пішов м'яч приніс, знову вдарив, пішов м'яч приніс. Ну, отак. Отак я в свій час грав у футбол. Ну, пробував грати в футбол. Якось так. Зараз умови зовсім інші, звісно. Зараз би я грав, ну вже часу на те немає, і возраз не той. На вашу думку, з цим тренером дитячої академії «Інголець» Можливо, мати футболістів для Ю-19 та першої команди. Я думаю, що я вже відповів на це питання. Я думаю, що це однозначно буде це. Я свято в це вірю. Я вірю Богдановичу, директору академії. Я свято вірю в те, що прийде час, коли мінімум 2-3 чоловіка, а то й більше, буде грати у першому составі інгульця, який. Я надіюсь на те, що він буде грати і в УПЛ, і в Кубках, Єврокубках, мінімум Ліги Конференцій, там ми все одно чогось доб'ємося в цьому житті. Тому що без задач, ну, все одно ми не граємо. І ми будемо робити все для того, щоб ми цього добилися. Наскільки можливо з дитячої школи Інгульца потрапити до основної команди? Ну, в принципі, питання одні й ті самі. Я говорю. Е не пить, не курити, соблюдати режим і круглі сутки жити футболом. Якщо ти будеш постійно в тонусі, то це 200% гарантії, того, що ти чогось хочеш добитися в житті. Якщо ти чогось хочеш, ти всі задоб'єшся. Однозначно. Поганий, поганий солдат, який не хоче стати генералом. Тому якщо у тебе є бажання, ти завжди можеш добитися. А яким способом я сказав? Олександр Григорович, яке майбутнє в академії Інголець? Я так повторяю це питання, велике майбутнє. Я надіюся на вас, свято вірю у вас і віру в те, що ми все робимо для того, щоб ви, майбутня молодь, грала у першій команді інгольця. Я відповів на ваші питання. Вихованці мають впевненість у своєму успішному майбутньому, адже наставником у них є людина, яка досягла багато, а ще більше у планах. Тож із запальною юністю та зрілою мудрістю ми відбудуємо Україну.